Зеленський нещодавно на питання журналістів про Путіна сказав, що він вважає його безумцем, бо він не вірить в те, що Путін розпочав війну, тому що домовився з якимось іншими країнами. І, дослівно, це було б зрадою. Що він мав на увазі, чого хочуть наші партнери насправді, чого добиваються США та наші союзники, розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і запрошую підписатися тих, хто побачив мене вперше. Що таке перемога України і чи співпадає поняття перемоги та й бажання самої перемоги у нас та у тих, хто нас підтримує? Андрій Загороднюк та Еліот Коен для Foreign Affairs написали статтю про взаємини України з партнерами і про результат, власне, план перемоги. Починається стаття з тези, що за правильної підтримки та підходу Київ все ще може перемогти. Уряд США надав допомогу Україні, словами авторів статті, в останню секунду. До цього Україна вже не мала достатньо боєприпасів та артилерійських снарядів, вони були на рахунку, кожен буквально. І в результаті, як ми знаємо, українські військові змушені були відходити, втрачаючи деякі позиції. 60 мільярдів доларів, які зараз надходять в Україну, допоможуть виправити ці диспропорції, надаючи Києву можливість зупинити наступ Росії. Пакет допомоги також слугує потужним психологічним стимулом, надаючи українцям нову впевненість у тому, що їх не покине їхній найважливіший партнер. Проте сам пакет не визначає нашу перемогу і далеко не означає, що ми обов'язково переможемо завдяки ось цьому пакету в 60 мільярдів доларів США. Навпаки, сьогодні звучала заява про те, що такого пакету вистачить лише до кінця цього року, і то навряд чи. Ну, якщо додати сюди допомогу від країн ЄС, то, в принципі, до кінця року може вистачити. На думку авторів статті, Україна потребує не лише більшої допомоги, але й теорії перемоги, те, що деякі її партнери старанно уникають обговорювати. Сполучені Штати ніколи не планували свою підтримку Києва більше, ніж на кілька місяців. Навіть коли Конгрес зобов'язав надати довгострокову стратегію підтримки України як частину законопроекту про допомогу, то тоді навіть цього не зробили. Не було довгострокової перспективи і такого взагалі плану та документу. Вони зосередилися на короткострокових маневрах, таких як довгоочікуваний контрнаступ 2023 Року, а не на життєздатні довгострокові стратегії чи цілі, включно з потенційною перемогою над Росією як такою. Абсолютно ніхто з наших європейських партнерів, ну, крім, напевно, країн Балтії, не говорить про перемогу України, та і там вже не так часто це звучить. І інші наші партнери, так як Сполучені Штати Америки, ніколи теж вголос, так би мовити, офіційно не говорили про перемогу нашої держави. Це звучало навіть не поразка Росії або єдина реальна, ну, взагалі довгострокова перспектива, яку Вашингтон озвучував публічно, це стільки, скільки буде потрібно. Проте автори статті вважають її безглуздою. Україна чітко визначила свої цілі і виконує їх, принаймні намагається. Вони включають звільнення всієї території в межах міжнародно визнаних кордонів, повернення військовополонених, депортованих громадян і викрадених дітей, забезпечення правосуддя шляхом судового переслідування воєнних злочинців і виплати компенсацій, і створення довгострокових механізмів того, як можна цього досягти. Але ніхто не знає, як саме це зробити, і такої теорії, як це зробити, ніхто, власне, не озвучував, її просто не обговорюють. Настав час це змінити, пишуть автори. Захід повинен чітко заявити, що його метою є рішуча перемога України і поразка Росії. Чітко сказати. І він повинен взяти на себе зобов'язання надавати Києву, мається на увазі Захід, пряму військову допомогу і підтримувати зростаючу оборонну промисловість країни. Українські війська тим часом повинні працювати над тим, щоб просуватися вперед доти, доки не зможуть вигнати російські війська з усієї окупованої території, включно з Кримом. У міру того, як Україна просуватиметься до цієї мети, російським громадянам зрештою стане зрозуміло, що вони продовжуватимуть втрачати не лише свої позиції в Україні, але й величезні людські та економічні ресурси, а також свої майбутні перспективи процвітання і стабільності. У цей момент режим Путіна може опинитися під значним тиском як зсередини, так і ззовні, щоб завершити війну на умовах, вигідних для України. Загрожувати російському контролю над Кримом і завдавати серйозної шкоди її економіці та суспільству, звичайно, буде важко. Але це більш реалістична стратегія, ніж запропонована альтернатива врегулювання шляхом переговорів, поки Путін перебуває при владі. Путін ніколи не погоджувався поважати український суверенітет і ніколи не погодиться. Більше того, російська риторика щодо війни стала більш анігіляційною. Згадуючи російську православну церкву, вони так роблять, і називаючи цю війну ледь не священною проти екзистенційного ворога, і наслідки таки Самі. Будь-які переговори за нинішніх обставин у кращому випадку залишать Україну скаліченою, розділеною і відданою на милість другого російського вторгнення, пишуть автори статті. У гіршому випадку це призведе до повної ліквідації країни. Переговори з агресором, який має на своїй меті повний геноцид українського народу, не можуть привести до стійкого довгострокового миру. Україна і Захід повинні або перемогти, або зіткнутися з руйнівними наслідками. Той факт, що Україна та її партнери не мають стратегії перемоги на третій рік війни, є серйозною проблемою. Не маючи кінцевої мети, лідери в Києві, Вашингтоні та Брюсселі приймають ключові рішення поступово і, зрештою, непослідовно. Україна може досягти локальних успіхів, але не всеосяжної перемоги над ворогом. Зі свого боку, західні партнери Києва схильні думати лише про черговий транш поставок, а без стратегічної картини буде дуже важко підтримувати бойовий дух і волю до боротьби в Україні та за її межами. Придумати цю теорію перемоги сьогодні буде складніше, ніж іще у 2022 році, вважають експерти, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. З того часу Росія мілітаризувала свою економіку, підготувалася до тривалої війни, зуміла набрати орди солдатів, накопичила великі запаси техніки. Але попри ці успіхи, доктрина сухопутної війни Москви все ще залишається недосконалою. Вона зосереджена на використанні невеликих груп піхоти за підтримки кількох бронемашин для атак на різних ділянках фронту, що простягаються на понад 1000 миль, більш ніж 1200 кілометрів. Ця тактика дозволила Москві досягти обмежених територіальних здобутків, але лише після втрати величезної кількості військ та озброєння. Втрати Росії, в тому числі у 1000 і більше загиблих на день, приблизно відповідають надходженню нових військ, які мають набагато нижчу якість, ніж ті, що були ще у 2022 році. Незважаючи на величезні інвестиції, можливості Москви не безмежні. Наприклад, щомісяця Росія втрачає стільки машин, скільки виробляють її заводи, і вона спалює свої запаси старої бронетехніки з неприйнятною швидкістю. І що важливо, Росія стикається як з нестачею робочої сили, так і з нестачею ресурсів, частково завдяки поєднанню західних санкцій, заходів експортного контролю та українських компаній бомбардування. Москва не є непереможною. Невеликі успіхи Росії стали можливими лише завдяки її величезній перевазі у вогневій потужності, яка з'явилася лише в результаті припинення західної допомоги. Артилерійські системи країни є переважно старими моделями і не мають достатньої точності і дальності, а її реактивні системи залпового вогню Танки і авіаційна техніка не можуть зрівнятися із західними аналогами. Якщо Україна зможе збільшити точність ударів далекобійної артилерії, вона може повернути арифметику війни проти Росії і нав'язати Москві неприйнятні темпи виснаження. Зрештою, Росія буде не в змозі достатньо швидко замінити живу силу і техніку. Економіка країни просто не витримає цієї війни в умовах постійних втрат. Якщо Україна матиме достатньо запасів, вона зможе стримувати російську артилерію на відстані. Посилена протиповітряна оборона, включаючи F-16, оснащені ракетами класу повітря-повітря великої дальності, зменшать все вкупі кількість російських атак на критично важливі об'єкти інфраструктури всередині нашої держави, а також на підрозділи, дислоковані поблизу фронту. Оскільки російські війська будуть дедалі більше паралізовані, Україна незабаром зможе використовувати свої західні системи дальнього радіусу дії, такі як армійські тактичні ракетні комплекси, більш відомі як «Атакамс», для знищення російських командно-штабних пунктів і засобів протиповітряної оборони, що, власне, планомірно зараз і відбувається. Ну і використання Українами дронів і удари по важливих об'єктах вглиб Росії – це теж дуже шкодить, і російській економіці, і, власне, оборонному комплексу. Росія просто занадто велика для того, щоб її оборонні системи могли одночасно захищати батьківщину і фронт бойових дій. Вона стане ще більш вразливою, якщо Сполучені Штати дозволять Україні удари ракетами «Атакамс» з дальнього радіусу дії по території самої Російської Федерації. Принаймні, ось такі скупчення солдатів, як були на Харківщині і перетнули кордон, ось такі скупчення, як зараз спостерігають на Сумському напрямку, на Чернігівському напрямку, це все можна було б знищувати регулярно і системно «Атакамсами». Вони просто не підходили до нашого кордону. Ну і таким чином, навпаки, от завдання Путіна, щоб зробити так звану санітарну зону на території Харківщини, що начебто, щоб не обстрілювали Білгород, але тим не менше таким чином, от якщо дозволять, то буде санітарна зона з боку Російської Федерації, теж на певну відстань. На думку експертів, процес пом'якшення російських позицій і послаблення російської рішучості, ймовірно, займе близько року, після чого Україна повинна перехопити ініціативу. Київ повинен знову розпочати обмежені контрнаступи, які дозволять йому повернути собі ключові території. Якщо ці наступи будуть успішними, режим Путіна може зіткнутися з кризою, породженою великими втратами і невдачами на полі бою. Зрештою, російська політична система вже дає тріщини.
Невдалий заколот лідера найманців Євгена Пригожина 23-го року, розжалування або арешт вищих військових чинів, включно з генералом Суровікіним, і шокуючий успіх терористів ІДІЛ Ісламської держави під час атаки у Москві в березні – все це свідчить про зростаючу вразливість режиму. Якщо Україна просунеться настільки, що Росія більше не зможе утримувати досягнуте, Путін опиниться в глибокій халепі. Наразі підлеглі Путіна, ну і загалом росіянці, вірять у те, що війну можна виграти. Лише зруйнувавши цю віру через поразки Росії, Україна і Захід можуть відкрити двері для відходу Путіна, як мінімум з посади, ну і з України, зрештою його повалення. За таких умов Путін швидше за все віддасть перевагу самозбереженню, а не перемозі. А якщо з якихось причин він цього не зробить, інші можуть зробити цей вибір за нього. У будь-якому випадку Україна має продовжувати свою кампанію з відвоювання територій. Інший вид сухопутного наступу, той, що відбудеться після того, як Київ досягне переваги в повітрі завдяки кампанії з використанням безпілотників, може ізолювати і звільнити Крим. Деякі західні аналітики, побоюючись ядерної ескалації, можуть бути налякані такою перемогою України. Путін, безумовно, намагався заохочувати такі побоювання протягом останніх 2 років, натякаючи, що він може застосувати ядерну зброю, коли Захід розглядатиме можливість надання танків, ракет і літаків. Але Путін ніколи не діяв відповідно до своєї войовничої риторики, навіть коли Захід незмінно перетинав кожну з цих червоних ліній. Натомість Україна поплатилася за нерішучість Сполучених Штатів Америки та Європи влітку 22-го року. Поки її партнери обговорювали, яку допомогу запропонувати, Київ втратив критичні можливості скористатися своїми першими успішними контратаками і продовжити швидке знищення путінських сил. Реальність така, що російська ядерна атака спровокувала б настільки жорстку реакцію Заходу, особливо Сполучених Штатів, що Путін навряд чи піде на такий ризик. Особливо малоймовірно, що він піде на ядерну атаку з огляду на те, що друзі Путіна в Пекіні також категорично проти таких ударів. Загальний страх Заходу перед нестабільністю не безпідставний. Рішуча поразка дійсно може означати кінець путінізму, залишивши Росію в стані політичної невизначеності. Але завдання Заходу не полягає в тому, щоб врятувати злочинний режим від краху. Росія сьогодні – це держава, яка регулярно здійснює масові вбивства, тортури і зґвалтування. Вона проводить диверсійні операції вбивства на території НАТО. Вона проводить кампанії з дезінформації і політичне втручання. Він пообіцяв невпинну ворожість до Заходу не через те, що Захід зробив, а через те, ким він є.
Іншими словами, путінський режим давно покинув спільноту цивілізованих націй. Єдиний шанс Росії повернутися до нормального життя – це поразка, яка розчавить імперські амбіції Путіна і дозволить країні тверезо оцінити свій шлях і, врешті-решт, знову приєднатися до суспільства цивілізованих людей. Це не означає, що стратегія Заходу має бути відкрито спрямована на зміну режиму, але це означає, що Україна та її партнери не повинні боятися самознищення Путіна та його апарату управління. У цій війні ресурси, кошти і технології в переважній більшості на боці Заходу. Якщо вони будуть спрямовані в Україну в достатній кількості, в тому числі в її оборонну промисловість, Київ може перемогти. Росії просто не вистачає військової сили, щоб перемогти Україну, яку підтримуватиме Захід. І тому її, Росії, єдина надія полягає в маніпулюванні занепокоєнням Заходу. Тому урядам країн НАТО давно пора припинити потрапляти в пастку Путіна. Для того, щоб Захід здобув перемогу, він повинен перестати її боятися. Так, він зможе забезпечити безпеку для себе і для України, яка так багато пожертвувала як заради власної справи, так і заради більшої справи – справи свободи. Треба пам'ятати, за що борються наші Збройні сили. За свободу, за демократію, за те, щоб ми вільно дихали, щоб подорожували світом. За це вони віддають свої життя. І нам, як ніколи, треба підтримувати нашу армію. Попри всі західні то підтримки, то ні, ми маємо підтримувати військо. Продовжуємо збір для наших аеророзвідників на автівку. Це дуже важливо. Детальна інформація у вас зараз на екранах, а також побачите в описі цього відео. Також в описі знайдете інформацію детальну про новий сайт План Б, який відкрився в Україні. Цей сайт допомагає військовим, ветеранам та їх родинам психологічною допомогою, психологічною підтримкою. Консультація обирається в кілька кліків, ви самі обираєте психолога, з яким хочете поспілкуватися, причому там є психологи з військовим досвідом. І з промокодом artur10 глядачі каналу Матевосян NEWS отримають 10% знижки на першу консультацію. Тож звертайтеся. Ну і звісно, закликаю поставити лайк, написати коментар і підпишіться обов'язково на мій канал. Якщо бачите мене вперше, будемо бачитися частіше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!